Виробництво гранульованих комбікормів починається із виробництва розсипних комбікормів. Сировина поступає на комбікормові підприємства як автомобільним, так і залізничним транспортом і за допомогою транспортерів і норій завантажується в силоси на зберігання. Із складів і сховищ сировина поступає у виробництво за допомогою системи скребкових транспортерів і норій. Спочатку сировину за допомогою шнекових живильників і наддозаторних бункерів подають в дозатор, в якому всі компоненти комбікорму відважуються у відповідності до рецептури. Здозовані компоненти стрічковим транспортером і норією подаються на очищення у відцентровий сепаратор і гвинтовим конвеєром після очищення направляється на подрібнення у дробарки. Подрібнена до необхідної крупності сировина скребковим конвеєром направляється в оперативний бункер, з якого самопливом компоненти комбікорму поступають у змішувач, в якому шляхом ретельного перемішування і виготовляється готовий розсипний комбікорм. Частина розсипного комбікорму подається в склад. Інша частина до п'ятдесяти відсотків направляється на гранулювання. Зі складу розсипний комбікорм скребковим конвеєром подається на норію один двадцять, якою піднімається на верхній поверх цеху гранулювання. Із норії по самопливній трубі комбікорм поступає на магнітну колонку, на якій звільняється від металомагнітної домішки і самопливом завантажується в надпресові бункери ємкістю двадцять п'ять метрів кубічних кожний. Із бункерів за допомогою шлюзового живильника подається в змішувачі кондиціонери преса-гранулятора, в який із паросепаратора подається гостра пара температурою сто шістдесят градусів Цельсія і під тиском нуль цілих дві десятих — нуль цілих три десятих мегапаскалів. На виході із змішувача температура комбікорму становить шістдесят-вісімдесят градусів Цельсія, вологість шістнадцять-вісімнадцять відсотків. Після перемішування пропарений комбікорм направляється в пресуючу камеру.
Основним робочим органом пресогранулятора є основний вал, тримач матриці, матриця, пресуючі ролики, привід. Процес гранулювання комбікормів в пресі-грануляторі слідуючий. Підготовлений розсипний комбікорм подається всередину матриці і за допомогою пресуючих роликів, які по периметру мають рифлі, видавлюють продукт через отвір в кільцевій матриці, що обертається. Матриця зачинена кришкою, яка обертається, що забезпечує м'який доступ продукту в камеру пресування. Подовж поверхневої кришки матриці встановлено ніж, який відрізає гранули потрібної довжини. Температура гранул на виході з преса становить шістдесят-вісімдесят градусів Цельсія, а вологість збільшується на півтора-три відсотки. Готові гранули необхідно охолодити до температури, що перевищує температуру оточуючого повітря на десять-п'ятнадцять градусів Цельсія. Процес охолодження гранул в охолоджувальній колонці відбувається таким чином. Гарячі гранули з преса самопливом через шлюзовий затвір, який дозволяє виключити підсмоктування повітря, через приймально-розподільчий пристрій подаються в камеру охолодження. Холодне повітря подається за допомогою вентилятора в нижню частину охолодника і рівномірно розподіляється по камері. Охолодження гранул проходить по принципу «першим зайшов, першим вийшов». В нижній частині охолодника вмонтовано інфрачервоний датчик, який контролює температуру і вологість гранул та дає команду на привід випускного механізму на розвантаження при умові максимальної температури і вологості. В нижній частині охолодника встановлено механізм цілинного типу. Механізм вивантаження дозволяє здійснювати рівномірний і безперервний випуск гранул, виключити локальне переохолодження і практично виключити зневоднення гранул. Охолоджені гранули діаметром три міліметри за допомогою норії подаються на подрібнювач, який складається із таких головних вузлів: живильника, приводів, перекидного клапана, стальних вальців з рифленою поверхнею діаметром двісті міліметрів, механізму регулювання міжвальцевої щілини та випускної воронки.
Процес подрібнення на подрібнювачі здійснюється наступним чином. Через приймальний пристрій гранули діаметром три міліметри попадають на живильний валець, який обертається з постійною швидкістю і забезпечує рівномірну подачу продукту по всій робочій поверхні вальців. Подрібнені до необхідної крупності гранули шнековим транспортером і далі норією подаються на просіювальну машину, яка комплектується двома ситами. Верхнє сито з отворами діаметром три міліметри призначене для відбору крупної фракції або зовсім неподрібнені гранули, які направляються на повторне подрібнення. Схід із другого сита діаметром отворів два міліметри є крупка, що являє собою готову продукцію і направляється системою транспортерів і норією в склад готової продукції. Прохід нижнього сита, мучка норією повертається в надпресовий і поступає на повторне гранулювання. Із складу готова продукція, крупка і гранули поступають у ваговибійну машину, в якій фасується в мішкотару ємкістю сорок і двадцять кілограмів.